Доброго дня! Будемо сьогодні вчитись малювати квітку у техніці Петриківський розпис. Приготували гуаш. Нам потрібно два пензлики, більший і менший, синтетичні. Розвели фарбу. Я взяла блакитний і синій колір. Ви можете підібрати інші кольори, такі, як подобаються вам. Може бути червоний і жовтий, червоний і оранжевий, зелений і коричневий. Головне, щоб вийшов гарний перехідний мазок. Олівцем на аркуші робимо розмітку. Малюємо по формі квіточку дзвіночок, проводимо лінію і нам потрібно зробити три кружечки. Кожному із цих кружечків буде цибулинка. Для цибулинок менших будемо використовувати менший пензлик. Кружечок більший. Тут у нас будуть пелюсточки у формі краплинок і найбільша пелюсточка. Для всієї квітки будемо використовувати пензлик більшого розміру. Пензлик вмочуємо в воду, промокаємо в серветку і набираємо фарбу. Набрали фарби, так, щоб пензлик повністю був набрався фарби, і кінчик вмочуємо, лише сам кінчик вмочуємо у темнішу фарбу. І тепер будемо малювати маленькі цибулинки. Плавно опускаємо пензлик і піднімаємо. Опускаємо і піднімаємо. Робимо по кілька пелюсточок. В серединці цибулинки можна зробити іще менші пелюстки. Центральна цибулинка у нас є. Тепер малюємо цибулинки, які знаходяться збоку. Ведемо пензлик дугою, так як у нас має, по якій формі має бути цибулинка, тому що цибулинка може бути видовжена Може бути більш заокруглена. Якщо ви намалюєте не такі кругленькі цибулинки, як в мене, а будуть вони у вас більш видовжені, це не буде помилкою. Головне, щоб вони у вас вийшли гарненькі. Фарби вистачає на один, ну, два мазочки. На більше фарби не вистачає. Тому потрібно постійно поновлювати фарбу на пензлику. Так, маленькі цибулинки в нас є, можна переходити до великих пелюсточок. Але спочатку треба, щоб ці три цибулинки підсохли, і ми намалюємо жовтим кольором такий підмальовок. Це буде серединка квіточки. Розвели трошки жовтої фарби, багато не потрібно, і малюємо. Можна намалювати лише жовту смужечку, а можна замалювати ось тут всю серединку. Є багато різних варіантів, як ми можемо зробити. Я вам запропоную свій варіант, а ви подумаєте, можливо, в когось виникнуть свої ідеї, і ви можете зробити на ваш розсуд. Стараємося олівцем сильно не малювати, не натискати, щоб фарба закрила лінію олівця. Олівчика не повинно бути видно з-під фарби. Я залишу так. Тепер я беру більший пензлик, потрібно вмочити воду, промокнути в серветочку і набираємо фарбу. Я користуюся знову ж блакитною фарбою і синьою, а ви за бажанням можете пелюсточки, які будуть розташовуватися знизу, зобразити іншим кольором. Можна аркуш перевертати, викрутити, якщо вам так буде зручніше малювати, будь ласка. Перша цибулинка, сама нижня, вона буде кругла або овальна. Може вона мати по три пелюсточки зліва і справа. Так.
І сходяться всі пелюсточки в одній точечці. Якщо ми бачимо, що пелюсточка гарно не зафарбувалася до кінця, можна обережно поверху іще раз, але треба старатися, щоб пензлик пройшов так само. Інколи можна на пензлик набрати менше фарби, і тому в кінці пелюстки вже не зафарбовуються так насичено і яскраво. Так, є перша пелюсточка, саме велика, менша, сама маленька в центрі. Фарба має бути не дуже густою, бо тому що якщо дуже густа фарба, то також буде малювати важко і дуже рідка буде розтікатись фарба. Тепер наша пелюсточка, це теж цибулинка, але вона от вигнута ось так. Ми можемо провести такі допоміжні лінії, які нам будуть підказувати, де центр цієї цибулинки. І малюємо бічні цибулинки. Ви просто пензлик ведете по цих лініях, ось як ви намалювали. Так, і сходяться пелюсточки в одну точечку. Виходить такий от дуже гарний перехідний мазок двома кольорами. І третя пелюстка, вона іще трохи більшого розміру. Так, наведу вам сильніше, щоб вам було гарно видно. Це теж така краплинка, і ось середина пелюстки, і тут мають мазочки усі зійтися. Пензлик ведемо по лінії олівця. Так, якщо не вийшов гарний краєчок, знову ж добираємо фарби і поправляємо, щоб нам подобалася наша пелюсточка, щоб було гарнесенько все. Так, іншу сторону. У мене закінчилась фарба. Я розводжу ще фарби, ви також не розводьте дуже багато фарби. Краще розводити потрошку фарби, а потім собі додаєте і розводите ще.